Втім, докладніше далі будемо говорити з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнко. З нами на зв'язку. Пане Олександре, як завжди, радий вітати.
Вітаю вас.
Пане Олександре, давайте почнемо з переміщення цих вагнерівців до Білорусі, і, зокрема, заяви Міноборони Білорусі про те, що їх спецназівці разом із бойовиками Вагнера планують проводити спільні навчання та ще й поближче до кордону з Польщею. От на вашу думку, ну, це може бути певною провокацією, чи в принципі от така мета цих бойовиків Вагнера в Білорусі і буде, тобто готувати і навчати білоруську армію?
Ну, це пов'язано з тим, що, по-перше, в районі Бресту знаходиться один з найбільших полігонів десантників, якраз штурмовиків, яких, вочевидь, будуть навчати вагнерівці якраз штурмовим діям. Я не скажу, що доволі успішним насправді, тому що їхні штурмові дії в районі Бахмуту принесли їм колосальні втрати, що вони самі так само і визнають насправді. Тому, власне кажучи, це все робиться для створення напруги певної ситуації, для того, щоб було джерело, скажімо так, нестабільності певної, щоб відволікати Польщу на це, відволікати певною мірою нас на ці дії. Якихось безпосередніх загроз воно не становить і не може становити, тому що, як я і казав раніше, більша частина вагнерівців відбуде до Африки. І там будуть виконувати завдання, вони вже відбувають, у них вже відбуваються ротації. А та частина, яка залишатиметься тут, вона, звичайно, що Лукашенко підписав з ними там контракт, вони будуть виконувати ось ці функції такої, знаєте, провокативної поведінки вздовж кордонів, ясна річ, будуть проводити навчання. На сьогоднішній день, до речі, практично всі полігони в Білорусі, вони завантажені. Зараз етап навчання, який триває до 23 липня, він, ймовірно, буде таки продовжений, тому що там же ж це перманентний стан, розумієте, в них вони в навчанні постійному знаходяться. І будуть отак маневрувати вздовж кордону, будуть там, скажімо, створювати картинку того, що вони готуються до штурмових дій, можливо, якихось дій там пов'язаних з нападами, наступом на Україну і так далі. Але тільки, от, скажімо так, демонстрацією це все і закінчиться, воно не може інакше закінчитись, тому що абсолютно правий пан Демченко, коли говорить, що їх немає у великій кількості на сьогоднішній день в Білорусі. І, ймовірно, не буде. А якщо й будуть, на незначний період, тому що вони дійсно всі поїдуть в Африку. От, власне кажучи, те, що треба про це розуміти, для нас це зрозуміло. Наші сили оборони на цьому напрямку виконують абсолютно необхідні дії. Ті, які необхідні, продовжують зміцнювати ділянку з нашого боку кордону з Білоруссю. Відповідні навчання проходять, туди їздить відповідальний за цей напрямок генерал Наєв. І, власне кажучи, До будь-яких сценаріїв, до того, що можуть бути провокації, можуть бути діяльність диверсійно-розвідувальних груп з метою атаки якихось об'єктів наших безпосередньо поблизу лінії кордону, або до будь-якої іншої діяльності, наші сили абсолютно готові.
Пане Олександре, якщо коротко, на вашу думку, а який зиск від цього диктаторові Лукашенко? От навіщо йому ці вагнерівці?
Ну, йому потрібна, по-перше, особиста охорона, преторіанська гвардія, як він думав. Ну, він прорахувався з тим, що велика частина їх все-таки поїде до Африки. В принципі, ну, хоча про це було відомо десь ще на початку, але йому потрібна така охорона, власна, плюс йому потрібно дійсно ті, хто дещо, скажімо так, натренують його в першу чергу сили спецоперацій, які він розглядає як не тільки сили спецоперацій, а деякі інші підрозділи, які він розглядає як захист від можливих, скажімо так, дій, які можуть бути пов'язані, наприклад, з тим, що там полк Каліновського і інші білоруські добровольці захочуть додому повернутися зі зброєю в руках, не треба бути готовими якось їм протидіяти. От це єдине, що можна безпосередньо сказати щодо зиску. Плюс він нагадав про себе, плюс він виступив в такій ролі, що дивіться, я, мовляв, можу мирити, можу там вести перемовини і тому подібне. Це ж, знаєте, у нього така, скажімо, у нього є нав'язлива ідея у Лукашенка. Колись на одному з інтерв'ю, ну ви знаєте, він всіх запрошує в Мінськ, по-перше. От всіх там він запрошує, приїдьте в Мінськ, ми сядемо, поговоримо, я вам влаштую майданчик. Ви знаєте, що, власне кажучи, ми мали досвід перемовин у Мінську, не зовсім вдалий, ми всі прекрасно розуміємо, і мінських домовленостей і тому подібне. Він, до речі, навіть президента Байдена закликав приїхати в Мінськ, так само на одній з прес-конференцій. І чому в нього ось цей пунктик про те, що він здатен помирити всіх, він здатен примирити, давайте всі з'їдемося в Мінськ, поговоримо, сядемо за стіл і тому подібне. Зараз він, скажімо, виконує ту ж функцію: в Мінськ не з'їжджай, в Мінськ з'їжджайтесь, приїжджайте, каже вагнерівцям, я, значить, вирішу там між Пригожиним і Путіним і тому подібне. Це теж одна із ідей, і в нього, якщо за ним слідкувати, от відслідковувати його політичну діяльність, в нього це не вперше, в нього часто це проскакує цей момент, що він хоче, скажімо так, бути якимось медіатором і так званим миротворцем.
Щодо ситуації на фронті, мене особисто вразила заява генерал-полковника Олександра Сирського, який в інтерв'ю BBC каже, що, мовляв, вже створені всі умови, щоб українські сили оборони змогли повернути місто Бахмут під власний контроль. Але от відповідаючи на питання, скільки часу це займе, він каже, не знаю. А от на вашу думку, що може критися за цією заявою? Чи дійсно там вже є певні умови для того, щоб звільнити місто повністю, але просто сили оборони будуть обережніше діяти?
Це хороше інтерв'ю, його треба повністю прочитати, щоб зрозуміти зміст і контекст насправді. Інтерв'ю дійсно хороше. Ну, що говорить генерал Сирський? Я вам спробую пояснити, як я це розумію, наприклад. Він каже, що зараз створюються умови, і цим треба скористатися. Але далі він робить відсилку до того, що він тут же говорить, в принципі, в цьому ж інтерв'ю, але ж не забувайте при цьому, що у мене як відповідального за безпосередньо східне угруповання військ ще ситуація під Куп'янськом, ще ситуація на захід від Кремінної, Лиманський напрямок, де українські війська ведуть оборонні дії. І ще у нас ситуація з контрнаступальними діями на півдні. І, скажімо, у ворога перевага в зброї. Все ще там у нас на їхніх 7-8 вистрілів у нас один. Про це говорить генерал Сирський в цьому ж інтерв'ю. І отут до чого, як мені здається, я як це розумію, він говорить, що ми можемо це зробити за умови, якщо у нас зараз буде підтримка, буде більше зброї, можливо, навіть резерви, і це дасть нам можливість фактично рушити вперед, тобто з більшими силами, і це точно закінчиться нашим успіхом, тому що передумови хороші. Тому він і каже, що він не знає, коли закінчиться. Це абсолютно правильна відповідь, тому що ми не можемо цього передбачити, коли у нас, ну, тому що один стан речей, який є зараз, і ці бої тривають, і наші сили просуваються, але важче. Інший стан речей, якби було більше зброї, більше зараз підтримки якраз, то, можливо, це зовсім інший стан, який би пришвидшив ці процеси. Ось так я це розумію насправді. І, мабуть, це саме ось такий посил, він іде, до речі, в продовження, як мені здається, того, що говорив в інтерв'ю для Washington Post головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, коли казав, пам'ятаєте, про зброю, власне кажучи, там в інтерв'ю, яке було раніше, де він казав, а потім про те, як звільняти наші території, що ми будемо продовжувати і наших людей. Так от воно теж іде, мені здається, як продовження, тому що і генерал Залужний говорив про те, що потрібно більше зброї зараз, і генерал Сирський говорить про те ж саме. І тому, власне кажучи, ну, це такий привід задуматися. Звичайно, в першу чергу це вирішувати виключно нашому командуванню, нашому генеральному штабу, але чи можливо дійсно не використати певні додаткові сили зараз і не спробувати там розрізати російське угруповання, не витягнути з Куп'янська їхні резерви, і не витягнути можливі резерви з півдня, зрештою, полегшити ситуацію і на півдні, але продовжити зараз рух на сході і з метою там активізації наступальних дій на півдні в майбутньому. Наприклад, коли ми отримаємо ще більше техніки для розмінування і так далі. Ну, тобто, я зрозумів це ось таким чином. Тобто, звільнити можна, українські сили на це здатні. Генерал Сирський по собі відчуває, що він здатен довести цю ситуацію до все ж таки звільнення Бахмуту і розгрому там російського угруповання військ, але, вочевидь, для цього не вистачає необхідних засобів на сьогоднішній день.
А знаєте, я з цього приводу хочу з вами обговорити ще одне питання, яке може викликати певне занепокоєння у частини глядачів, коли вони просто бачать заголовок. Сьогодні видання «Політіко» пише про те, що, мовляв, серед наших партнерів на Заході акцент дещо змістився з питання, зокрема, постачання зброї України на питання ремонту, обслуговування, логістики і так далі. Мовляв, це зараз для них головніше вже поставлену техніку і поставлену зброю правильно обслуговувати, робити ці логістичні хаби і так далі. А чи не потрапляємо ми в таку собі, знаєте, пастку, коли наші партнери кажуть, от ми вам надали скільки могли, а тепер давайте зосередимося на тому, щоб вся ця техніка точно працювала і не було такого, що в певний момент нібито техніка і є, але вона не на ходу.
Ну, питання в тому, що ремонт техніки – це важливо. Ну, це ж, розумієте, ремонт техніки – це теж логістика. Але це не постачання зброї безпосередньо. Це логістика, пов'язана з обслуговуванням техніки, яка поставлена. І тут не плутати з логістикою, яка пов'язана з тим, що треба виробити і поставити. Тобто це дуже добре, що ми зосереджуємося на ремонті, але давайте змоделюємо ситуацію. А що тоді робити зі зброєю, яка не підлягає в силу тих чи інших моментів? Ну, от було знищено так, що вона не пошкоджена, а просто знищена. Ну, от її не можна відремонтувати. Її треба компенсувати. Через це, як мені здається, що певні розрахунки, вони, мабуть, закладалися, зокрема і нашими партнерами, з розрахунку того, що під час нашого контрнаступу природньо, що певна техніка може бути пошкоджена або втрачена. Ну, тому що це війна, інакше і бути не може. І, відповідно, треба нам компенсовувати. Звідси ми чуємо, що страйкери, додаткові Бредлі, звідси ми чуємо додаткові мардери від Німеччини. Тобто це те, що, вочевидь, закладалося. Питання в тому, на яку перспективу воно все закладено, тобто на які часові рамки. Ось це, мені здається, найважливіше.
Щоб, скажімо, розвінчати ту інформацію, ви знаєте, яка була, зокрема, і озвучена президентом Чехії, що до кінця року треба максимально активізуватися, тому що далі може бути різна ситуація, там і різна кон'юнктура. Поки що я можу сказати, з тих пакетів, які оголошуються і постачаються, я такого зміщення акцентів не побачив. Ну, маю на увазі в бік ремонту і обслуговування наразі. Не виключено, що, можливо, політика знає більше якоїсь інсайдерської інформації, що це готується десь на майбутнє. Наразі поки що такого не спостерігається. Хоча зброї ми потребуємо дійсно багато. І це не тільки це не те, що я кажу, чи не те, що ми обговорюємо. Це говорять наші військові, це говорить наше командування.
Хочу з вами обговорити питання вибухів в окупованому Криму після вибуху на Кримському мосту. А бачимо зараз таку активізацію нищення ворожих складів з боєприпасами. А це мова йде, звісно, і про той великий старокримський полігон, де, до речі, другий день детонує щось. А це і повідомлення про вибухи в Севастополі, в Феодосії, в Гвардійському, в Новофедорівці аеродром. Тобто бачимо, що активізація така певна відбувається. Я правильно розумію, що після того, як ми гіпотетично вдарили по Кримському мосту, тим самим порушивши логістику, ми тепер починаємо нищити те, що є на території Криму, як то кажуть, підбираючись ближче до лінії фронту. Тобто здалеку ближче до фронту.
Дійсно так. Ну, тут розумієте, в чому ситуація? Мені здається, ми просто виявили точку, мабуть, певну таку прогалину в засобах ППО ворога, яких дуже багато в окупованому Криму, їх насправді багато і на підходах до Криму, і змогли вразити безпосередньо склад з боєприпасами, який, вочевидь, використовувався як така перевалочна база, звідки з Росії вони привозились, потім з окупованого Криму на Джанкой, з Джанкою на Мелітополь, і далі там розгалуження Токмак і так далі, де, скажімо так, безпосередньо по лінії фронту, де до ворога транспортується. Вочевидь, що мова йде про велику кількість артилерійських снарядів, боєприпасів, які і мін, які, звичайно, що природньо для ворога є найбільш важливими з точки зору ведення оборонних дій, які вони ведуть, вони роблять величезний акцент на артилерію, це ясно. Тому був такий удар. Якщо наші сили будуть продовжувати діяти в такому ж, скажімо, ключі і надалі, і далі виявляти такі прогалини і проходити ось ці, скажімо, концентрацію ось цю засобів ППО ворога на території окупованого Криму, то, звичайно, Це буде продовжуватися і надалі. Просто нам всім треба розуміти, що я бачу іноді там думки різні про те, що, мовляв, от ми не поспішаємо бити по Криму, тому що там не знаю чому, так і не аргументовано, бо там якісь домовленості, ще щось поширюють. Відверто, це абсолютно неправда. Логіка є просто в діях. Я пояснив, чому логіка. Логіка в тому, що можна йти від зворотнього і дійсно, як ви кажете, нанести удари в Крим і потім бити по об'єктам там Мелітополем, під Токмаком чи в Бердянську. А є логіка ще й в тому, що там, де наступають наші сили, треба негайно нищити безпосередньо запаси, щоб ворог не застосовував їх тут і зараз по наших військових, по наших позиціях.
Угу.
І розрахунок такий, що прорвемо першу лінію оборони, наприклад, на півдні, підемо далі, а далі просунемося, закріпимося на плацдармі, на оперативному просторі, і будемо, наприклад, діставати те, що ми зараз дістаємо Storm Shadow, будемо діставати, наприклад, Хаймарсами GMLRS. А Storm Shadow полетять на Крим далі, відповідно. Тобто ось така є ще й логіка на сьогоднішній день. Плюс те, що дійсно не так просто, скажімо так, вражати об'єкти в Криму, тому що концентрація засобів ППО, вона дійсно велика. І, звичайно, що ворог намагається нам перешкоджати наносити ці удари. Разом з тим, ми побачили, що вдалося доволі потужно, і наслідки, вони дійсно значні. Тому, вочевидь, скажімо так, після того, як наші сили знесли певні об'єкти, а тому що ударам по Криму передували, я хочу нагадати, Мелітополь, Бердянськ і не тільки, вирішили, що потрібно дістати ще й і в Криму. Тим більше на тлі того, що Росія там робить заяви про те, що вони нам сполучення збираються блокувати морське і так далі. Це дуже добре якраз так. Було б непогано ще дістати, звичайно, їх Чорноморський флот, який знаходиться весь в бухті, там понад 70 суден, які прикуті до Севастопольської бухти і нікуди не виходять. Ну, але все, скажімо так, крок за кроком, не все одразу, тому що не на все в нас ще вистачає відповідної зброї.
Пане Олександре, от якраз наостанок хочу вас запитати з приводу цих погроз Росії, що вони будуть вважати як військові цілі ті цивільні кораблі, які будуть заходити до українських портів. Сьогодні в Міноборони України кажуть, що з 21 липня всі судна, які прямуватимуть до російських або окупованих портів, будуть розглядатися як цілі. Зокрема, в Міноборони України повідомили що ці судна вважатимуться такими, що перевозять вантажі військового призначення з усіма відповідними ризиками. Крім того, через небезпеку Україна ще й заборонила судноплавство в північно-східній частині Чорного моря і Керч-Єнікальській протоці. А відповідно, це вже повідомили всім перевізникам, що краще там не з'являтися. Виходячи з цього, на вашу думку, яка тоді може взагалі утворитися ситуація зараз в Чорному морі, коли росіяни погрожують, і ми кажемо про те, що тоді до вас кораблі також заходити не будуть?
Ну, це абсолютно правильна, чітка відповідь з нашого боку, а як інакше не може бути, власне кажучи, війна на морі тоді. Абсолютно. Тобто, ну, я думаю так, що це зупинить все-таки, призупинить принаймні судноплавство, як мені здається. Тут уже, розумієте, самі капітани і власники суден, вони, ну, не будуть наражати на зайвий ризик, знаєте, а раптом що? Тому це призупинить, але це абсолютно правильна політика з нашого боку захищатися і говорити ворогу, що ми просто так на це зважати не будемо. Ми теж готові тоді знищувати кораблі, які ми зможемо дістати наявними у нас видами озброєнь.
Пане Олександре, буду дякувати вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.